Так, далі. У нас на парастас за померлого приносять у мисці муку, а зверху яйця. Так всі приносять і більше нічого. А у одному із сіл священник годував свині хлібом, що приносили на парастас. Зараз хліб швидко псується <clears throat> і краще приносити крупи, печиво, те, що може постояти, аби можна передати нашим дорогим синам України. Дякую вам, Отче. То, що миску приносили муки і яйця, це збереглося трошки від тих часів, коли була біда. І люди мали господарку, мали поле, сіли пшеницю, жито, ячмінь, там все, мали муку вдома. Та й що мали, та й то бідні несли. Курочка знесла пару яєць, та й взяв та й пару яєць, та й миску муки, та й несли, аби була якась пожежа. А що мало дати? Грошей не було. Гроші взагалі не ходили. Це гроші мали десь хтось, знаєте. Бо тому що хто тобі мав платити в селі гроші? Та я тобі дам міх зерна, ти мені даш міх цукру. Ти так всі міняли, ділили, тому дав кусок м'яса, тому дав яєць там, ведро. Ти так мінялися між собою. А до церкви несли то, що мали. І так, бачите, збереглося традиція, і так люди несуть дотепер. Ну, ви можете собі та пожертву можете собі придумати, яку ви собі хочете. Як тут добре кажете, що хліб скоро портиться і так далі. І там свині годував священник. Ну, я взагалі-то проти того, щоб парастасним хлібом годувати свиней або курей чи ще когось іншого. Це має бути для людей. Хоча по великому рахунку це є пожертва. Це є пожертва. Той хліб навіть можна спалити, він буде прийнятий, розумієте? Але в нас вчили, що має бути пошана до хліба. Хліб на землю впав, мене заставляли підняти, поцілувати хліб і покласти на стіл. І навіть якщо не з парастасу, я пам'ятаю, от радянські часи, там на рубель можна було купити шестеро хліба. І купляли хліб, щоб годувати свині. Не на парастасу, а просто купляли хліб годувати свині. Мені то дуже не подобалося.
А це наслідки. Бо тому що Радянський Союз дуже хотів цілому світу показати, що в них найтанший хліб у світі. Він не був найтанший. Були держави, що ще були танші, але нам то не казали. І він, цей хліб, він навіть не вкладався в собівартість. Але так як колгоспники працювали, як кріпаки, їм платили мінімум, і тому так вийшло, що можна було хліб по 16 копійок купляти і годувати свині. А Бог за це покарає. І покарав. І Союз розвалився. І ті люди, які не цінили хліб, потім їхні діти, внуки будуть жидати хліба. Тому все-таки годувати свині хлібом – це неправильно. Є на то комбікорми, є на то ще щось, а хліб ні. Бо як ми не будемо цінити хліба, будемо мати голод і будемо мати біду.